Вітаю на моєму каналі. Пропоную коротке відео про те, як я поливаю саджанці винограду у шкілці. Покажу примітивну приспособу, щоб не мочити листки при поливі. Можливо, комусь буде корисно. У цьому році було стільки вологи, що це у мене перший полив шкілки після висадження. Як я вже казав в одному зі своїх попередніх відео, крапельного поливу у мене немає. І зважаючи на зовсім невелику шкілку, обходжуся і без нього. У мене полив шланговий. Тобто саджанці винограду у шкілці я поливаю просто зі шлангу, одразу зі скважини. Оскільки вода холодна, то саджанці загартовуються, набувають імунітет і потім всю свою решту життя нічого не бояться. Це, звичайно, був жарт, якщо не зрозуміли. Ну, а що робити, коли накопичувачів для води, де вона буде грітися та відстоюватися, у мене немає. Поливаю вже не перший рік холодною водою і нічого. Ростуть. І якогось стресу від такого поливу чи хвороб я не помітив. Можливо, тому що з моїм кліматом їм і так не солодко приходиться, то вони вже звикли. Але скоріше гаряча земля просто виступає компенсатором і все згладжує. Я ж не виливаю якусь величезну кількість води при поливі, щоб це дійсно могло захолодити кореневу систему. Єдине, що при поливі я не змочую листя на саджанцях. Для цього зліпив собі найпростішу приспособу, до якої додумався. Виглядає і використовується так, як можете бачити на відео. Потрібно всього лише обрізок пластикової пляшки, в яку буде входити поливочний пістолет і не чапатися там. Обрізок трубки діаметром під горловину пляшки. Щоб не протікала вода і він там фіксувався, підмотав трохи ізолентою. І шматок старого шлангу, щоб не нагинатися при поливі. І щоб вода не летіла куди попало. Оскільки у шлангу жорсткість нижча, ніж у трубки, то вишатати чи зламати молодий саджанець ним майже неможливо. Окрім того, що листя залишається сухим, вода надходить саме туди, куди я її направляю, а не по всій грядці. То при тому самому розході води поливається краще. Коротше кажучи, технічна розробка варта премії. Поливаю, як правило, ввечері, так земля краще зволожується. А на наступний день розрихлю политу землю, і тоді такого поливу вистачить на кілька днів, навіть якщо буде люта спека більше тридцяти градусів. Якось так. На сьогодні все, що хотів показати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.